З миром Божим, друзі, всім Божого благословення. Смиряючись під Слово Боже, ми очищаємо свої серця, і тільки таким чином в нас починає жити Господь. Він буде вести нас вузьким шляхом до спасіння. Богу не потрібні мій авторитет, моя гордість, йому потрібне моє серце, щоб я була послуханою Божим людям. Тобто як сосуд, який постійно наповнюється і очищається неспотвореним Словом Божим. Так як Ісус Христос був до смерті послуханий, вірний Отцю Небесному, так і ми маємо бути смирені і виконувати Божі заповіді. Тому що єдине, що Господь хоче від нас, це щоб ми були смиренними перед Ним. І єдине, що ми можемо робити для Нього, це виповнити Божу волю в послуху. І потрібно постійно аналізувати, чим ми наповнені, працювати над своїми серцями, думками. Треба з великим зусиллям працювати над собою, щоб бути дійсно смиренною. І тоді Господь зможе відкрити ще більше нам таємниць, тому що без Бога ми не маємо ніякої сили. Амінь.